Анальний секс. Ви за чи проти? Всім вітання! Сьогодні я вам відповім на питання, чи можна займатися анальним сексом. Якщо ви маєте на це бажання з вашою партнеркою чи партнером, то будь ласка. Але треба чітко усвідомлювати наслідки цього процесу, і якщо вони для вас прийнятливі, то займайтесь собі на здоров'я. Давайте розберемо, що таке анальний секс. Якщо ви прийняли рішення займатися анальним сексом, то ви маєте знати, що пряма кишка, анус і сфінктер – це місце, де кал і гази повинні утримуватись, а не випадати. А якщо сфінктер порушується, той м'яз, який закриває пряму кишку, то звідти почне все безконтрольно виходити назовні. Тобто жінки чи чоловіки, які займаються анальним сексом, з часом можуть мати проблеми у вигляді нетримання калу та газів. Наступне. А ви знаєте, що для того, щоб зайнятися анальним сексом, необхідно пройти правильну підготовку. Наш сфінктер та пряма кишка не створені для того, щоб туди щось пхали. Там все працює так, щоб звідти виходило. Тому перед анальним сексом вам необхідно розширити сфінктер, бо якщо ви це не зробите, ви нанесете собі травму. І задоволення ви від цього точно не отримаєте. Далі. Перед анальним сексом бажано зробити клізму, очистити пряму кишку від калових мас. По-перше, щоб нічого звідти не вийшло і щоб статевий член не був вимазаний у калових масах. Очищувальну клізму можна зробити теплою водою, введеною в задній прохід за допомогою спринцівки. Далі. Обов'язково має використовуватись змазка-лубрикант, тому що анус – це неприроднє місце для заняття сексом, і там, відповідно, змазка не виробляється, навіть якщо ви дуже сильно збуджені. Ну, це все про підготовку, а тепер давайте про наслідки. Ті люди, жінки чи чоловіки, які займаються анальним сексом, мають тріщини у задньому проході. Це коли шкіра тріскається від тиску і утворюються рани. Вони можуть бути гострими і хронічними, і в цьому місці почне розвиватися хронічний запальний процес. Якщо тріщини в анусі будуть хронічними, то ви не зможете нормально ходити в туалет, тобто ваш процес дефікації буде проходити з болями та муками. І вам необхідно буде завжди лікувати ті рани і тріщини, а це, в свою чергу, призведе до інших проблем. Ну, а якщо ви позаймалися анальним сексом, а потім вагінальним сексом, то це з часом призведе до порушення мікрофлори піхви і, звичайно, до запальних захворювань піхви. А також можуть розвинутись запальні захворювання уретри та сечового міхура. Тому будьте готові, що після кожного анального сексу ви можете мати запалення сечового міхура, яке вас буде дуже мордувати. Звичайно, деякі жінки можуть зі мною не погодитись і навіть сперечатись, говорити, що це найкращий досвід, який в них був у житті, і це ні з чим не порівняти. Але ви не подумайте, я нікого не відмовляю від анального сексу. Якщо ви готові до всіх наслідків, то будь ласка.
А чоловіки, які займаються анальним сексом без презерватива, можуть отримати ускладнення у вигляді запалення передміхурової залози. Це означає, що ви будете постійним пацієнтом лікаря-уролога, тому що в кишківнику кишкова флора, яка буде потрапляти з уретри до сечового міхура та до простати. І ось вся патогенна флора буде у вас, дорогі чоловіки, у простаті. А якщо з'являється запалення простати, то виникають проблеми із сечовипусканням. І ще один нюанс – вірус папіломи людини може викликати не тільки онкологію шийки матки, тобто рак, але може викликати і рак любого плоского епітелію. Тому анальний секс може призвести до раку прямої кишки, тому що цей вірус передається статевим шляхом. І там є всі умови для цього, тому що в прямій кишці є мікротріщини та інші пошкодження слизової оболонки.